Таке я бачу вперше. Водію співробітники поліції затягнули кайданки так, що в подальшому викликали рятувальників, щоб їх зняти. Нись, на фіксаторі завмерли. Поняв. Замерли на фіксатори і не вперед, і не назад. Ми не можемо ні з ні розжати. Таку ситуацію може потрапити кожен водій. Вас зупиняють співробітники поліції і звинувачують, що ви порушили правила дорожнього руху. Пред'являйте документи, а ні будете затримані. Ви можете приймати на поліції. Доставки мені документи, всадіть суща на вирішені мої. Видіть на вулицю і подивіться. Ви вимагаєте докази, тоді ви отримаєте люлей. а далі кайданки, і поїхали до райвідділу. З такою поліцією вам однозначно потрібно мати юридичну підтримку на дорогах України. Не зволікай, долучайся до нас.